Your smile makes my spirit
Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, ну, щоб Т Ц К не забрало їхнє, грубо кажучи,
Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати.
життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня Т Ц К, яке робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що може онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба, багато часу і так далі. Є же можливість онлайн. Ти більше дванадцяти років за допомогою соціальних медіа. Ще до війни це давно було, давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну, от, казалось би, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да, раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно, да? А я починав, коли вообще з Інстаграма всі сміялись, Тіктока ще не було. А я це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна. Мені вообще не ясно.